Стався ще один поверх. І в Амстердам. Спочатку підливається під стіну, потім серединка. Оце, виходить, три тунеля виливається. І завтра їх ми переставляємо далі. І завтра переставляємо туди. Від тої стінки вже залито. Раз, два, три. І потім ще один тунель витягується і ставиться сюди. Це дилатаційна стінка 17,5 см. Потім йде пінопласт 2 см. І ще одна стіночка 17,5 см тут буде. Якось так. А це построїли за рік. За рік. І ще той будинок теж. Три башенних крана. Там вже окна вставляють. Ну, така бадєєчка, блін. Не маленька, не на куб, на три. Накриваємо потім цими зайлами, щоб швидше бетон став. Завтра зранку витягуємо тунель.